В таверні замку Драгенхоф. Михайле, ти чув колись легенду про безсмертну королеву? Нє, Микола, не чув. Розкажеш? Звісно! Існує легенда, що колись давно існувала велика імперія, назву якої уже ніхто і не знає, де правив грізний правитель, ім'я якого давно забуте, і поклонялися там древньому, могутньому божеству, про яке уже давно ніхто не згадував. І от одного дня у володіннях того правителя спалахнуло повстання колишніх ворогів його, і схопили вони доньку його, і стратили вони її так, як її батько страчував їхніх родичів та друзів. І сховали тіло вони її у таємному некрополі і запечатали вхід туди, щоб імператор не зміг до неї дістатися. Однак древній бог, якому правитель і вся його сім'я самовіддано служили, не міг дозволити, щоб одна з його найпалкіших послідовниць так завершила свій шлях, і дарував він їй вічне життя, та разом із тим велику жагу крові. Однак ніхто так і не зміг відшукати того некрополя, і вона заснула на тисячі років. А ти, Михайло, не знаєш, як її звали? Фоксі. Її звали Фоксі Непосидюча. Що ж, пройшло кілька десятків тисяч років з моменту, як наша Фоксі Непосидюча була замкнута в своєму некрополі, і нарешті вона повернулася, щоправда, Кальрадія уже не та. Кальрадія зовсім не впізнавана, сильно змінилася, і тепер вона виглядає якось он так от, он так от, он так от, он так от, он так от. Коротше, величезний новий континент у нас тут з купою-купою нових націй, включно з ельфами. Це у нас мод The Old Realms і це в нас Warhammer Fantasy. Що тут в основному тут дуже видозмінена гра, насправді. Зовсім інші фракції, зовсім інші війська, інші механіки. Є магія, є вогнепальна зброя, є артилерія. І ще багато-багато прикольних штук, які ми потрохи-потрохи будемо вивчати. Взагалі розробники цього моду дуже постарались, тобто там карти битв, карти міст, самі міста, юніти, персонажі, все перероблено. Що буде робити наша обранниця Вовка, я не знаю, будемо розбиратися по ходу гри. Тому що воно все якось дуже туго йде. Тут дуже потужні оці от всякі чуваки, які бігають. І я вже кілька разів просрав старт. Ба більше, успішний старт, коли був, я його просрав через баги.
Тому що в мене тупо злітало здоров'я в самої Фоксі і здоров'я наших бійців. І вони просто вимирали, що дуже і дуже неприємно. Так, з мінусів у нас немає коняки. Оці от пацани класні вершники. Тут кавалерія, реально кавалерія. Не знаю, як в цьому, всі версії моду, але в попередній оцей от загін, оцей от один вершник спокійно міг розвалити десяток бандюганів, і йому ще пофіг було. Він би навіть не відчув цього. Тобто це дуже прикольно. Тупо крашнуло мені комп. Просто комп вирубався. Під час гри перезапустився. Це, блін, якесь прокляте проходження з самого початку. Це вже мій сьомий старт. 4 я просрав через те, що не зміг перемогти, мене розбили і закінчились гроші. 2 я зловив 2 рази баг, і третій раз вирубався комп. Просто кайф. Побачимо, що буде. Я виключив залізну волю. Будуть в мене збереження, бо це просто трендець. Всі налаштування включені на максимум, але збереження буду робити вручну, бо бляха мене задовбало. 7 раз! 7 стартів! Я ще розумію там, де я тупив, ладно. Але щоб настільки все херово було. Печаль біда. Так, добре. Мета проходження, хрін його знає. Отримати якісь території і вижити. Так, робочого коняку, напевно, давайте сідлового коняку візьмемо. Дорого, але що ж зробиш. І степова збруя. На це нам піде більшість нашого бюджету, але, ну, вже як є. Без того ми взагалі ніяк. Тому що пішки бігати, ну, дуже слабенько. Їжа в нас є, бляха, нам треба хоча б з десяток бійців. І шукати розбійників. Empire Desert. Повстанці не проканають, повстанці добре броньовані. Ми їх просто не зможемо розбити. Нас не вистачить сил, вже коли ми кілька банд якихось там культистів рознесемо, чи якихось інших засранців, от тоді і можна, а так ні. А по багах, коротше, баг. Тупо падає здоров'я. Є їжа, є золото, а в мене просто падає здоров'я до 25% і скільки б не було воїнів, залишається 7. Все, решта все поранені. Що з тим робити, я не знаю. Так, цих ми не будемо наймати. Нас цікавлять тільки вампірські війська. Тут вампірів доволі прикольні війська, в них можна наймати скелетів, духів всяких і інших таких, ну, почвар інших, напевно, немає. Так, ще тут класно в грі є такі от всякі івенти. Ти коли бігаєш по карті, тобі відкриваються різні сховки, скрині і таке подібне, і ти маєш вирішити, що ти будеш з цим робити. Наразі ми маємо Мистецтво клинка. Коли ви продовжуєте свою подорож по звивистій дорозі, м'який шепіт вітерця супроводжує кожен ваш крок. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. І ми маємо вибрати щось. Ми можемо або прийняти виклик, або іншим разом. Ми не маємо часу марнувати. Він хоче дуель. Дуель ми не виграємо, на жаль. Ми ще занадто слабкі. Нас просто розкидають на раз-два, тому не буду я це робити. Ну, погнали, нам допоможуть. Давайте навіть не так, автобоєм тут. Тут буде без втрат хтось з наших. А, хтось когось завалив, тобто нам дадуть навіть 6% трофеїв. Дуже добре. Це зовсім мало, звісно. Але перша перемога є. На жаль, наші не прокачалися, да? Угу. Я думав, наші качнуться, але ми мали би прокачати трохи тактику. Ну да, одиницю аж вкачали. Так, у нас є це. Тут ми зразу качаємо розвідку, щоб вона качалася швидше. Бо розвідка наше все. Без того ніяк. У нас зовсім швидкість фігова. Армія 300. Тут дуже класно перероблена оця вся механіка з військами, з цими всіма приколами. Дозволяє вона відчути, що реально ворог збирає таку велику потужну армію і валить на тебе. І якщо там сильні війська, то там реально сильні війська. А ще тут є портали з демонами мають бути, куди ми маємо заходити, розвалювати велику армію демонів і закривати ті портали. Ну, але це endgame контент, я не впевнений, що ми до того часу ще будемо гратися. Так, нам треба засранців якихось ловити. Тут головне не зловити засранців надто потужних. Бо якщо ми натрапимо на надто потужних засранців, нам буде дуже і дуже боляче. А я би цього дуже і дуже не хотів. Повстань, тут проблема, що в цих є лучники. Нас, в принципі, більше, ну, може, пробуємо. Давайте. В нас піхота є, в них лучники, але я лучників спробую перебити сам. Головне не зловити нічого.
Infantry! Forward!
У мене, правда, сокира. Трошки бідося з цим. Ай, я слабко б'ю. Воу-воу-воу. Угу, майже вклали мене. Скоріш за все, мене зараз і вкладуть. Так, я в когось попав. У мене точність стрільби з лука, ну прям зовсім немає. Але кожен мій постріл наближає, влучний постріл наближає нашу перемогу.
Тому що менше ХП тих засранців, легше буде цей. Нашим їх вбити. Тут проблема, що є магія, тільки якесь інформ... Щось там... Щось не так з магією. Ух, 43, в вухо так вцілили добре. А вони зі щитами, вони доволі потужні. Є, мінус 1. Це ми лучника ще й прибили. Опа, опа, опа. Є. Є. Ой. Це остання стріла, але ми можемо зараз ще добрати. Якщо вийде. А, він з сокирою був, блін. Ну, будемо сподіватися, що наші зможуть цих розбити, тому що я їх так добряче поранив. Тут кого в сраку, кого в вухо. З мінусів в них два лучника, які нам мінуснули, звісно, бійців. Не, наші перемогли за рахунок того, що я їх поранив, наші дивіться, як навалили їм. Майже без втрат. Краса. Хе-хе-хе. Жирно. Двох лише втратили, але ми здобули перемогу. Клас. Так, забираємо всіх в полон. Тут всіх прокачуємо. Сподіваюсь, золота мені вистачить, сотня. Не всіх прокачуємо поки. Ух, яка шапега. Так, ти <laughs> в тюрбані будеш. А, зараз я вам забув показати саму Фоксі. Ще би спис нам був, взагалі би було вогень. Так, шолом таке, тапки такі собі. Булава з жолобом, ні, краще з сокира. Все, буде зараз трошки бабла. Ми зараз продамо і заробимо, розбагатіємо, буде файно. Що ж, здоров'я майже відновили, золота трошки продали, отримали, продавши цей весь хлам. І можемо кудись бігти. Ага, тут їх буде 20, якщо вони на нас раптом загряться. Неприємненько. Так, мандрівний торговець. Глянемо, що він продає. Хо-хо-хо-хо. Продає він красиві речі, але там ціна 49, в нас 600 золота. <laughs> Уху-ху-хух, який шоломчик. О, отака броня нам піде. Во. Все, але 8400, правда. Во, отаку броню будемо собі шукати потім. Буде вогень. Це що? Це є пістоль. Теж класна штука. 7500. Класний торговець. Треба буде ще такого шукати, коли будемо більш багаті. Так, їх я хрін поназдоганяю, мені треба... Уху-ху-ху-ху-ху!
What have we here? <laughs> Looks like the mountains.
<laughs> Ви хочете, щоб я пішов? 142 тримайте. <laughs> То я тут вляпався трохи, вляпався. Треба пошукати якихось розбійників чи щось таке, бо проти них битися доволі складно. О, того берем. Та, на бойовий дух 4 на 4 впаде, але отримаємо лучника, а що важливіше, отримаємо такого жирабаса. Ну, плотненького воїна. В доволі непоганих обладунках він би мав би бути досить непоганий, третього рангу, тим більше. Допоможе нам в битвах, тому що, ну, блін, печально все. О, турнір, турнір, турнір! Має бути весело. Так, треба почекати ранку, і буде перший турнір. Ми, очевидно, там не переможемо, але нас перемога зараз не цікавить. Зараз більш цікаво буде сама участь через те, що ми зможемо прокачати свої бойові здібності. <laughs> Яка в неї шапега прям. Єп. Одноручне 21, добре. Атлетику теж важливо, що качаємо. Барон, очевидно, проходить далі. І, скоріш за все... А, ми будемо якраз з ним в одній команді, якщо пройдемо. І потім в фіналі теж з ним. Так, імперський пістольєр. Ледь, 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 ледь його б'єм. А! Ми його не завалимо. Надто багато броні в нього. Ах, на жаль, Фоксі не змогла. Ну, переможе барон, очевидно, що. Ух, який барон! Так, корчма. Occultist or our meats. Да, вони класні, але вони дорогущі, пацани. Тому ми спокійно це все покидаємо. Тут невелика армія. А ні, зараз буде велика армія. 500 бійців, цікаво, куди вони попруться. Так, в мене знову якийсь прикол з зниженням здоров'я.
Коротше, хто знає, що це за біда? Якого фіга воно падає? Пишіть в коментарях. Тут ми можемо прикликати собі духів, але, на
Another fool in the
жаль, нас мало оцього душ. Так, нас трохи є, нас дев'ятеро, але це не критично, що нас дев'ятеро. У нас мають бути лучники, які настріляють здалека, і плюс є я. А лучник тільки один, але що важливіше, є оцей от здоровань. Ладно, потім підійду до вас. Мені не складно. <laughs> Між вухами. Так, лучник стріляє, але лучник стріляє не туди, куди треба. Так, я там допоміг. Що, програємо? Ми програємо? Йой-йой-йой. А як то сі так стало? Що вони перебили моїх всіх, включно зі здорованням? Не, добре, у мене 50 стріл є, в принципі, то не критично, я їх розіб'ю, вони ледь, ледь ходять. Fallen Магістр. Якісь магістри прям. Ну, за лук прокачаємо. О, ще й Фоксі качнулася. Може, їй не вистачає крові, тому їй постійно треба перемагати, щоб не втрачати бійців. Ну, як варіант, очевидно, ми ж вампіри. Хоча ті пацани не є вампірами, по ідеї їм би не мало бути так погано. Ну, зараз побачимо, якщо не буде падати здоров'я після цього бою, то можна вважати, що нам треба постійно битися. Це буде трохи незручно, але вже як є. Культист хаосу. Ой, почали бігти. Що, стало замало трохи, так? Чи вони. А, вони втікають. Такі балахони в них прикольні на головах.
Давай, біжи, біжи. Хто перший? А! Воу, я думав, вони втікають, вони ніхера не втікають. Вони мене наздоганяють. <laughs> Давай, давай. Лепс. Такі гарні мішені, гарні. Оце би було прикольно, якби я думав, що вони втікають, а вони ніхера не втікають, нас би завалили. Так, сержант загинув, блін. І більшість нашої піхоти загинула. Нічого, що зробиш? Культисти хаоса виявилися трошки сильнішими, ніж я думав. Буває, зате ми отримали багато класних предметів і сильний перегруз, що не дуже добре. Патрулює укриття, тобто десь в них тут є база.
Another fool.
Скільки хочеш, сотню? 139, тримай. Тримай і мене більше не зачіпай, а ми рухаємося до міста. Швидкість, що в мене? Ні, здоров'я падає далі.
Another fool.
Тобто проблема не в тому, що в нас крові не вистачає. Тупо якийсь прикол. Так, давайте попробуємо цих, от може вони не будуть вимирати. Може це через те, що ми покинули вампірські території? Коротше, не ясно. Дуже цікаво, але ну чому? Чому знов падає здоров'я? Просто мінус 50%. Не заплатили платню, впав бойовий дух, то фігня. Це очевидно. Зараз ми, типу, отак от тиньк, продамо це все, то й все. От, скільки там 450, прибуток нам буде нормальний. Просто питання, чому не падає здоров'я? От 44, чому воно падає? І це вже не перший раз. От 8 бійців, 49. О, вже росте. Може, щось там, якась магія працює проти нас, чи що? Дуже цікаво. Ах, там лицарі. Але 810 за лицаря. Але він буде валив, що капець, напевне. Так, давайте в замок. Дуже-дуже дивно. Чому я не можу там десь бігати? Мушу бігати тільки тут. Культист хаоса. Ні-ні, ми тебе продамо. Ну тебе нафіг.
Он так от. І трошечки почекати, щоб відновитися. Так, в принципі, почекали трохи. Не дуже багато, але я хочу просто побитися з цими от бунтівниками. Когось зжерли. 3, 2. О, давай. Того ми наздоженемо. Головне, щоб там нікого не було. Нам дуже-дуже треба розвідку вкачати, щоб я бачив більший радіус. Давай!
You best back off.
Хі-хі, ходи сюди. Триндець вам 11. В нас є лук. Ми поранимо їх. Головне, щоб в них багато лучників не було. О, нарешті я можу виставлятися ще й. Супер. Ого, тут карта. Здоровезна. Скільки там лучників? Лише 2. Чудово. Топірець є, купа стріл є. Що там, у нас трошки прокачаний навик стрільби. Ми мали би могти вже трохи ліпше настрелювати їм. Коняку би ліпше, але що грошей нема. В принципі, якщо ми так кілька таких от загонів зможемо розбити, то буде ліпше. По грошах. Але в загальному все печально. Йо, яка та коняка. <laughs> Під горку не змогла піднятися. А, тут скеля просто. Так. Ну, по ногах, в принципі, мали би попадати. Ну, чи не зовсім по ногах. <clears throat> Ну, то вже друге питання, куди ми там попадаємо. Що не прикрито, то наша законна ціль. Фоксі леді така, вона не цурається нічого. Ніхера собі промахнулася. Твої братюні трошки зараз ще в спину. Ауч. Спину стріл отримують, напевне. Нам головне їх поранити, щоб наші їх легко подобивали. Ну, щоб взагалі легше було подобивати нашим їх. Ай-яй-яй-яй. Добре. І треба медицину прокачати, щоб ми могли 30% ХП відновлювати в кінці бою. І спис без зал. Коротше, куча всього треба. І лучник ще далі відривається від своїх. Тому що пробує в мене настрілювати. Мені легше буде їх розстріляти. 14 стріл є. Але косить страшне.
Навіть лучник вже не б'є. Чудово. Так, ну цей сильно покоцаний. Ой, не в того, sorry. Треба цього здорового трохи поранити. Ладно, цілили здорового, попали в малого. Ой, в іншого малого. Але списи в них класні, по ідеї мав би, якщо ми виграємо, бодай один нам перепасти. Та що ж таке? Тихо, тихо, тихо. Остання стріла. Ладно. <laughs> Ну, ми сильно допомогли, наші легко розвалили. Все, без втрат. Тільки гордість втратила наш Фоксі. А так, в принципі, чудово. Так, це забираємо. Качаємо. Все в лучників і імперські. Імперських рекрутів. Ну ладно, най поки будуть, що ні. Що вони можуть бути? Вони можуть стати піхотинцями з дворучками, нехай. Нехай послужать вампірці. Королеві вампірів. Так, накидочка, чудово. Стріли такі собі, ноги кращі, прекрасно, наручі кращі, чудово. Більше нічого такого супер цікавого немає. Гарно. Сюди добрати ще війська знову. Прекрасно. Можна спробувати вже буде взяти одного з лицарів. Зараз Вальденхоф відвідаємо. Можливо, там є кладовище, і ми зможемо найняти цих скелетів. Так, коли ваша група мандрує, ви натикаєтеся на хатинку у лісі. Коли ви підходите до неї, ви можете побачити, що вона сильно забита дошками. Єдині двері всередину, здається, наглухо замкнені. Оглядаючи двері, ви бачите, що двері слабкі, а замок на них не надто міцний. А що ви зробите? Що ми можемо зробити? Ми можемо стукнути у двері, зламайте замок у дверях, шанс успіху 8%, розберіть замок, зламайте двері, шанс 100%. Ламаємо двері. Найсильніший член вашої групи намагається зламати двері. Ваша група розбиває двері, зриває двері з петель. Після того, як ви потрапляєте всередину, ви виявляєте, що хтось або щось зберігало тут деякі запаси. Два сталевих злитки. Ну, не те, щоб супер круто, але теж непогано. Знов падає бою. Чому вони в мене вимирають?
Ми ж на своїй території, чого вони в цей? Хлоп вимерли. Що їм не подобається? Коротше, поясніть мені, хто грав в цей мод, що воно таке і чого воно не працює, бо я не можу так грати, це просто нереально. Але так чи інакше, на цьому ми будемо наше перше відео завершувати. Побачимо, що там буде далі, побачимо, як там буде проходження, чи буду продовжувати це, чи почну в звичайному Mount and Blade. Так чи інакше, не забуваємо ставити лайк, вподобайки, пишіть коментарі зі своїми думками, підписуйтесь на канал, переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на який в описі цього відео. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!